Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато від вас коментарів було щодо того, поясніть, будь ласка, що відбувається з цими переказами на картки і так далі, чи це вже повний контроль за людьми, за їх грошима, хто куди, як, де заробив, де, де витрачає і так далі, на що. Давайте зараз будемо розбиратися разом з цим питанням і одразу хочу почати зі статті. Перекази з картки на картку обмежать ще більше. Чому банки це роблять? Як ви знаєте, десятого грудня найбільші українські банки підписали меморандуми про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Але я впевнена, що це буде стосуватися не тільки великих банків, це буде стосуватися, я думаю, майже всіх банків. І якщо, знаєте, от хтось думає, що а, там вводять оце все, я швиденько там переведусь десь в якийсь інший банк, там трошечки поменше, і там не буде всього цього бреда, я вам хочу сказати, що буде. Я думаю, що буде а, повсюд цей бред. Нові ліміти, про які домовились банки, вони будуть жорсткішими за ті, а, які з першого жовтня діють цього року. Тобто, як ви знаєте, з першого жовтня ж все ж помінялось, Нацбанк запровадив нові ліміти, і адже будуть поширюватись вони не лише на перекази з картки на картку тепер, а й на перекази на банківський рахунок за реквізитами ай бі ен. Крім цього, в меморандумі, які підписали, йдеться про посилення низки вимог до ФОПів. Ну, не, не можуть, розумієте, вже хочуть повністю добити вже ці бідні ФОПи. От просто. Я вже не знаю, як це по-іншому сказати. Простими словами, вже людей беруть за сраку так, ну, щоб просто мало не здалося. Тепер трохи подробиць. Якщо людина без роботи, є безробітним, але, дивіться, нема підтверджених ніяких доказів, що людина може працювати, але неофіційно. Підтверджує, не, не може ніяк підтвердити свій доход. А може бути ліміт тільки п'ятдесят тисяч переказувати з картку на картку. Людей поділять на категорії. Ось такі люди, які не зможуть підтвердити свій дохід взагалі ніяк, це будуть самі ризикові. Це ось, ось так категорію назвали. Самі ризикові. Неризикові клієнти. Що це за клієнти? Це будуть такі люди, які зможуть підтвердити свій дохід. Для них, для них будуть застосовуватись інші ліміти. З першого лютого наступного року це буде сто п'ятдесят тисяч, з першого червня це буде сто тисяч. Тобто ліміти не включатимуть операції з переказів коштів між двома рахунками, які клієнт відкрив в одному банку. Однак, знову ж таки, будуть поширюватись на перекази за реквізитами ай бі ен.
Розмір ліміту можна збільшити за заявою клієнта, однак лише в разі надання банку підтвердження ваших доходів. Тобто без підтвердження доходів вже нікуди, абсолютно. Ці ліміти не будуть застосовуватись до клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів банків. Тобто, от скільки у вас зарплата, так? От такий буде ваш підтверджений, підтверджений дохід. Для цих осіб розмір обмеження на перекази встановлять в розмірі підтвердженого доходу. Тобто, от як я сказала, так, от скільки у вас ваш підтверджений дохід, от стільки він буде. Одним словом, а нема офіційного підтвердженого доходу, все, з переказами буде біда. Тобто люди, які, для чого все це робиться? Люди, які е, працюють там сам на себе, так, я не знаю, там багато людей в нас працюють сам на себе, але не відкривають ФОПи. І ось коли розраховуються з ними, просто пересилають з картки на картку, так, ось тепер в таких людей будуть дуже великі проблеми. І не тільки в таких людей, от багато хто, але все це знову ж таки зв'язано з роботою. Тобто так, люди якось заробляють і ось так розраховуються з ними, тобто тепер з цим буде біда. Їдемо далі. А ще одна е, е, така норма меморандуму – це обмеження на кількість рахунків. Тобто, е, якщо немає підтвердження доходів, тобто кількість поточних, поточних рахунків в одній валюті на одному банку не може перевищувати трьох. А також візьмуться за ФОПів. А, меморандум передбачає запровадження посиленого фінансового моніторингу для новостворених, тобто до шести місяців ФОПів на, на, ФОПів на першій групі. Для ФОПів другої, третьої груп вивчення клієнта буде відбуватися відповідно до власного ризикоорієнтованого підходу банку. Я просто уявляю, що це буде за такий, знаєте, власний ризикоорієнтований підход банку. Тобто, ну, ну не дають людям спокійно працювати, відкриватись, якось, я не знаю, заробляти, наповняти бюджет, якось економіку підтримувати, розумієте? От якось все робиться для того, щоб, ну, щоб просто задавити, розумієте, просто задавити. Також банки зобов'язалися вживати заходів до ФОПів, якщо виявиться, що в їх діяльності є якісь певні ризики. Там в статті розписуються за ці ризики, я вже не буду зараз про це говорити. Кому цікаво, будь ласка, читайте. Цю статтю взяла з «Економічної правди». Що я можу сказати? Я думаю, що ось все це особливо якось коментувати не треба, все всі розуміють. Скажу тільки одне, що ось якщо взяти навіть ті ФОПи, ні, щоб якось, знаєте, допомогти, щоб якось підтримати бізнес, що, щоб, я не знаю, якось підтримати економіку, бо бізнес просто, знаєте, вже ледве-ледве дише просто. Люди реально закриваються, бо, ну, після, особливо після підняття податків, це просто жах. І ось тепер ще така херня. Тобто ем, будуть просто так всіх чесати, що позакриваються і ті, хто ще не закрився. От хто ще тримався якось, от просто вони закриються і все. Ось, ось те, чого доб'ються ось цим всім. Ба більше, я думаю, що скоро вся інформація, яка є в банках, я думаю, що дуже скоро вона буде у податкової. А тоді це буде взагалі повний треш. А тепер про головне. Яка ж мета оцих всіх обмежень? Так? Ну, для чого все це робиться? Офіційною метою меморандуму є бажання посилити фінансовий моніторинг в межах євроінтеграційних прагнень України. Ну, а також боротьба з тіньовою економікою. Простими словами, дорогенькі, йдемо в Європу. Е, я думаю, що е, ми дійдемо до такого, що з часом все буде реально як в Європі. Повний контроль за грошовими надходженнями, затратами, де взяв, що купив, як продав, на що потратив і так далі. Ба більше, я думаю, що настане час, коли у вас будуть готівкові гроші, неважливо, де їх взяли, там, продали щось, чи заробили, там, чи ще якось, але ви не зможете нічого за них придбати, бо не зможете підтвердити, де ви взяли ці гроші. Ось може бути навіть таке. В мене все на сьогодні. Я сподіваюся, що я відповіла на ваші питання. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.